Протягом минулої доби під ударами ворога перебували населені пункти Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, з артилерії, мінометів та іншого озброєння ворог обстрілював Вовчанськ, Красне Перше, Сеньківку, Петропавлівку, Кислівку, Піщане та інші населені пункти. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. Близько 17-ї неподалік села Піски Радьківські Ізюмського району під час робіт в полі на невідомому вибуховому пристрої підірвався трактор МТЗ. Сталася пожежа. 52-річний водій трактора загинув на місці.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом дня пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Об 11-й на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку на вулиці Південно-Проєктній міста Харкова. До місця пригоди прибуло дві пожежно-рятувальних підрозділи Харківського та Луганського гарнізонів ДСНС на автоцистернах у складі 10 рятувальників. Площа пожежі склала близько 10 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі вогнеборцями було виявлено тіло загиблої 60-річної жінки. Локалізували вогонь об 11:20 та повністю загасили його о 12:18. Причина виникнення загоряння з'ясовується. О 11:30 до служби порятунку надійшло повідомлення про задимлення у квартирі дев'ятиповерхового житлового будинку на вулиці Гвардійців-Широнінців міста Харкова. Внаслідок підгоряння продуктів харчування на плиті сталося задимлення оселі на другому поверсі житлового будинку. На щастя, пожежі не було. З квартири вогнеборці врятували чоловіка 1972 року народження та жінку 1976 року народження. Співробітники екстреної медичної допомоги оглянули постраждалих. Від подальшої госпіталізації вони відмовились. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 86 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку російські окупанти не полишають спроб просунутися вперед. За минулу добу наші захисники відбили 15 атак ворога в районах Синьківки, Іванівки та Кислівки. Під вогнем ЗСУ ворог з втратами повернувся на вихідні позиції. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.